Майданчик для самореалізації. Саме таким бачать сучасний молодіжний простір, котрий буде організований в Миколаївській міській раді. Проєкт втілюється в життя за підтримки дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ. На зустрічі в офісі відновлення сторони обговорили перебіг робіт.
Ми перевірили хід виконання наших зобов'язань міської ради по підготовці приміщення. Найближчим часом воно буде наповнене і буде чекати молодь Миколаєва для того, щоб наша миколаївська молодь змогла розвивати свій потенціал, змогла впливати на життя міста і безпосередньо брати участь в різного роду тренінгах і різних активностях, які ми будемо пропонувати разом з нашим управлінням молоді Миколаївської міської ради.
Начальник управління молодіжної політики Арсен Гаспарян вважає, що молодіжний простір стане одним з найкращих просвітницьких осередків для юнаків та дівчат в Україні.
Він буде складатися з двох черг. Наразі ми плануємо к відкриттю першу чергу. Вона складається з двохсот сімдесяти квадратних метрів. Там буде велика зала для проведення заходів, тренінгів, там пуфи будуть, молодь зможе сам займатися самореалізацією, знайти себе. Також буде два кабінети для зустрічей, там буде знаходитись обладнання, комп'ютери, молодь зможе приходити та проводити свій час з користю, чомусь навчатися. Ми будемо там проводити курси з неформальної освіти, є дуже багато планів, ідей.
Миколаївська міська рада реалізовує цей проєкт з ЮНІСЕФ з вересня минулого року. Наразі сторони вже підписали меморандум про співпрацю.
I'm very pleased to be in Mykolaiv today. Uh, the city is uh, regularly uh, facing attacks and, and shellings.
Я дуже радий сьогодні бути в Миколаєві. Місто часто потерпає від атак. Ми тут тому, що хотіли ще раз зазначити нашу підтримку в розвитку людського капіталу.
And at this uh, time of the uh, uncertainty and, and turmoils, we uh, are very pleased to see that uh, the mayor himself and his team, uh, they, they are very committed.
Ми побачили, як багато міська влада робить для Миколаєва, в тому числі в контексті молодіжної політики. Ми раді, що скоро спільними зусиллями відкриємо молодіжний центр, який стане локацією, котра притягуватиме юнаків та дівчат.
They have full ownership of the youth uh, development agenda.
Сьогодні приміщення молодіжного центру знаходиться в стадії підготовки. Його відкриття планується найближчим часом.
Це буде дуже крута, потужна ініціатива, це підтримка молоді. Я вважаю, що наразі це дуже на часі, тому що наше майбутнє за молоддю.
Ми зможемо залучати різні проекти, які пропонує ЮНІСЕФ для українських міст, і зможемо їх принести в Миколаїв. Наша миколаївська молодь буде не лише використовувати ці проекти, але й брати безпосередню участь в розробці цих проєктів і впровадженні в місті Миколаєві.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.